Протягом доби у Куп'янському районі трапилось дві пожежі, спричинені ворожими обстрілами. 19 серпня о 12:45 стало відомо про черговий акт терору цивільного населення села Колісниківка Куп'янського району російськими загарбниками. Вони вдарили з важкої артилерії по приватному сектору. Загорілась господарча споруда. До місця події виїхали рятувальники. Загалом 10 чоловік особового складу та дві одиниці техніки ДСНС. На час їх прибуття загальна площа складала 20 квадратних метрів. Існувала постійна загроза повторних ударів. Проте вогнеборці не припиняли героїчно виконувати свої обов'язки. О пів на 14 вони взяли розповсюдження вогню під свій контроль. Та о 14-й повністю ліквідували всі осередки горіння. Друга пожежа виникла о 13:20 у місті Куп'янськ. На відкритій території горіла трава на площі 4000 квадратних метрів. До місця події виїхали рятувальники у складі двох оперативних відділень. Вогнеборці оперативно ліквідували пожежу о пів на 15-ту. В обох випадках жертв та постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 116 одиниць вибухонебезпечних предметів.